Четверта неділя листопада визнана в Україні Днем пам'яті жертв Голодомору. Геноцид українського народу став справжньою культурною історичною травмою, вилікувати яку не може навіть час. Знищити незнищених. Здається, це мала на меті комуністична партія Радянського Союзу, коли усіма методами намагалась викорінити автентичне населення України. Генеральний секретар ЦК ВКП(б) Йосип Сталін обрав найжорстокіший спосіб – голод.
В пікові місяці Голодомору, як ми знаємо, щохвилини ми втрачали 24 українця. Рахуємо щогодини, щодня. Це понад 4,5 мільйони людей, яких Україна втратила. І дуже багато з тих проблем, з якими ми зіштовхуємося сьогодні, корінь їх насправді ще в тих далеких, тих далеких роках.
Попри це, у 2011 році тільки 58% українців визнали голодомор геноцидом. У 2015-му цифра зросла аж на 20%.
Це доказ того, що історія не тільки роз'єднує, а історія може об'єднувати людей. Правда про Голодомор, пам'ять про жертв Голодомору об'єднала величезну кількість людей. Вперше такий рівень підтримки цієї ідеї вперше є в Україні.
При цьому, стверджують соціологи, кількість противників визнання геноциду зменшилась з 25 до 12%. Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир Ятрович пояснює наступним чином, чому в країні взагалі існує подібне ставлення до голодомору.
Не визнавали Голодомор геноцидом в першу чергу через те, що не знали нічого про нього. В першу чергу через те, що була і досі залишається досить потужна російська інформаційна кампанія, яка спрямована на те, що в Україні не було нічого особливого.
Про інформаційну війну говорить і письменниця Оксана Забужко. Втрата історичної пам'яті, за її словами, є початком кінця для будь-якого народу, тому вороги намагаються використовувати це значною мірою, а українці зрозуміли аж занадто пізно.
Ми відкрили для себе так анмас те, що проти України провадиться інформаційна війна, тільки за останні 2 роки. Тільки під час Майдану раптом виявили, несподівано відкрили, що, виявляється, Захід не знає про Україну, вірніше, знає про Україну з подачі російської пропаганди.
І, здається, ця пропагандистська машина таки досягає певних результатів. Приміром, нещодавно у центрі Вашингтона відкрили й освятили меморіал жертвам Голодомору в Україні, але США досі не визнали факт геноциду українців на офіційному рівні. Взагалі це зробили тільки 14 країн світу, ще деякі підтримали лише на словах, без прийняття відповідних рішень на владному рівні. Та головне, щоб не забули ті, кого це безпосередньо стосується, чий біль передався на генному рівні та з історіями старшого покоління.
І всіх голодних людей Віднімали саме головне – хліб. Хліб, життя, другого нічого не було. І коли це почалося, всі відчували, навіть собаки відчували той напряг, те, що відбувалося в селі. Всі кричали: от вони там, вони там їдуть, от вони вже біля такої хати.
Для того, щоб ще раз нагадати і зацікавити громадян, у 82-гі роковини Голодомору в Україні відкрили виставку «Люди правди» про тих, хто говорив про геноцид, знаючи, що це може коштувати життя за радянських часів. Пам'ятати, довести, берегти. Тільки це допоможе українцям зробити висновки з помилок минулого і не повторити їх у майбутньому.
Українське минуле, хай навіть трагічне минуле, але об'єднує українців. Тобто ми маємо в минулому цю тему, яка робить нас українцями, на яку ми дивимося однаково.
Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».